Вітаю на календарі четвер, 20 червня, в ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні говоримо про таке. Пошкоджені дахи та вибиті вікна окупанти поцілили по приватному сектору селища Шевченко.
В нас собака, вбило собаку. Ворота, пластикове вікно пробило. На машині два вікна. Одне вилетіло, друге луснуло.
Евакуація дітей, ремонт доріг та встановлення світлофора. У Мирнограді пройшло засідання координаційного центру.
Перехресті вулиці Пугачова та Соборна. Там ми вважаємо, що необхідно встановити світлофор для зменшення навантаження транспортного потоку та зниження рівня аварійності саме на цьому перехресті.
Шахраї вдосконалюють схеми. Злочинець Краматорська ошукав людей на понад 146 тисяч гривень.
Було відкрито 38 кримінальних проваджень по фактам шахрайських дій. 17 з цих кримінальних проваджень особам вже оголошено про підозру, а по іншим фактам ще триває досудове розслідування.
Як продовжити отримувати субсидії та пільги з 1 липня? Що треба знати мешканцям Донеччини?
До прикладу, це території Маріупольського району, Волноваського району, території Бахмуту, прилеглих територій.
Магнітні бурі – справжні випробування для метеозалежних. Що робити, аби покращити самопочуття?
Вони постійно є, вони циклічні є. І я дуже прошу приймати ліки, які вам призначають.
Рятувальники нагадують покровчанам про небезпечність вибухонебезпечних предметів.
Знаю, що треба робити, як потрібно діяти, коли знайшов там якийсь пристрій, наприклад, повідомити, подзвонити комусь, розказати дорослим.
Вчора ввечері, 19 червня, окупанти завдали удару по селищу Шевченко Покровської громади. На щастя, інформація про загиблих та постраждалих відсутня. Детальніше вже знає знімальна група телебачення «Капрі». Вчора ввечері, 19 червня, ворог завдав удару по селищу Шевченко. Суттєвих пошкоджень зазнали приватні оселі місцевих мешканців. У більшості будинків повилітали вікна. В час прильоту усі місцеві вже збиралися відпочивати. Мешканець селища Валерій внаслідок удару втратив домашнього улюбленця.
У нас собака
В нас собака, вбило собаку. Ворота, пластикове вікно пробило. На машині два вікна, одне вилетіло, друге луснуло. Так, всі вдома були. Десь після 11-ї, на час не дивилися. Дуже гучно було, але ніхто не злякався, все було нормально.
О пів на одинадцяту. Бог його знає, куди воно залетіло, але уламки в будинку скрізь.
На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила. Наразі на місцях працює спеціальна комісія з фіксації руйнувань. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Ворог атакував 16 населених пунктів Донеччини. Двоє мешканців загинули, четверо зазнали поранень. Протягом доби поліція зафіксувала 2107 обстрілів з боку РФ. Під вогнем перебували міста Залізне, Красногорівка, Курахове, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селища Зарічне, Курахівка, Нью-Йорк, Північне, Райгородок, Шевченко, села Дачне, Дружба, Острівське, Розкішне. Руйнувань зазнали 57 цивільних об'єктів, 44 житлових будинки, амбулаторія, фельдшерський пункт, СТО, заклад освіти, заклад культури, автотранспорт, комунікації. Розкішне окупанти накрили з РСЗВ «Торнадо-С», вбили цивільну особу, пошкодили 12 приватних осель. У Торецьку внаслідок обстрілу загинула людина, пошкоджено приватний і багатоквартирні будинки. 5 ударів витримало Північне, яке Росія обстріляла двома авіабомбами КАБ-250 та артилерією. Поранено мирного жителя, пошкоджено два багатоквартирних і 5 приватних будинків. По Залізному війська РФ завдали авіаудар бомбою КАБ-250. Є поранений. Руйнувань зазнали 16 приватних будинків і об'єкт інфраструктури. Одну людину травмовано в Часовому Яру та одну в Нью-Йорку. Крім того, сьогодні під ранок росіяни вдарили по Миколаївці, попередньо без постраждалих. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні близько 9:00 армія РФ вдарила по Костянтинівці авіабомбою К-500. Одна людина загинула, ще одна поранена. Влучання було у передмістя, де розташовані дачні будинки. Чоловік 1955 року народження загинув. Жінка 1959 року народження отримала поранення. Один будинок зруйнований повністю, ще три пошкоджені.
Евакуація дітей, ремонт доріг та встановлення світлофора. У Мирнограді пройшло засідання координаційного центру. Побували там і мої колеги.
Останнім часом стан дорожнього покриття на території Донеччини не радує задовільним станом. Значний трафік авто, важка техніка та недовговічні ремонти знову і знову розбивають асфальт на дорогах. А погодні умови, зокрема дощі, вимивають нові ями. З питанням щодо ремонтних робіт на території Мирнограда місцеві мешканці звернулися до правоохоронних органів. В свою чергу поліція повідомила про таку проблему на засіданні Координаційного центру підтримки цивільного населення.
У зв'язку із погіршенням аварійної ситуації на дорогах та для безпечного і безперешкодного проїзду медичного транспорту, транспорту військовослужбовців та для безпечного пересування водіями нашої громади дорогами звернулися з цим питанням про відновлення дорожнього полотна та нанесення розмітки. Вулиця Соборна – це основна вулиця, вулицю Центральну вже зробили. Взагалі вулиця Соборна.
Тому що там іде ж і велика техніка, спецтехніка, і наміри, які везуть, і продукти харчування. Тому вона дуже швидко розбивається, ми її ремонтуємо. Ну, так що вже центрально зробили, і черга йде до Соборної вулиці. В поточному, да, це буде ямковий ремонт.
Також Роман Півторак наголосив про наявність небезпечних ділянок доріг на території міста Мирноград. На думку поліції, такі локації мають бути обладнані відповідними засобами регулювання руху.
Перехресті вулиці Пугачова та Соборна. Там ми вважаємо, що необхідно встановити світлофор для зменшення навантаження транспортного потоку та зниження рівня аварійності саме на цьому перехресті.
Ви ж бачите, яка в нас зараз ситуація, і це не дуже зараз наразі. Дай Бог, доживемо до перемоги, переможемо їх якнайскоріше, і тоді обов'язково там світлофор буде, тому що він, ну, це питання на контролі якраз. Єдине, що треба трошечки, я думаю, ще трішки-трішки зачекати.
Сьогодні на території Мирноградської громади триває евакуація родин з неповнолітніми дітьми.
До війни було 351 багатодітна родина, зараз залишилось 69. Ми кожного дня їх інформуємо, коли вони звертаються за послугами. В нас були інформаційні рейди разом з поліцією, ми поадресно їх відпрацьовували. Відпрацювали майже всі родини, у нас там декілька родин залишилося, ми ще плануємо з ювенальною превенцією це зробити. Вони всі посилаються на те, що якщо буде гірше, ми будемо виїжджати, там, ну, тобто Ми також тримаємо це питання на контролі, бо ми самі слідкуємо за ситуацією. Якщо ситуація буде погіршуватися, то ми будемо вже оперативно приймати якісь рішення.
Також під час засідання голова Мирноградського Червоного Хреста розповіла про наявність допомоги для внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають у громаді.
Є ще спальні набори, ну, їх небагато залишилося, але є. Що він в себе включає? Це розкладушка, невеличкий матрасик, ну такий зовсім невеличкий, щоб на розкладушку покласти. Там подушка, ковдра, постільна білизна і рушник.
Аби отримати таку допомогу, всі бажаючі можуть звернутися до Товариства Червоного Хреста міста Мирноград за номером телефону 099 100 20 22. Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.
Вночі РФ атакувала теплоелектростанцію ДТЕК. Трьох енергетиків поранено. Медики надають їм можливу допомогу. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки, повідомляють у ДТЕК. Це уже сьома масована атака на теплоелектростанції компанії за останні 3 місяці. Шахраї вдосконалюють схеми. Злочинець Краматорська ошукав людей на понад 146 тисяч гривень.
Шахраї продовжують вводити в оману довірливих громадян і попри численні застереження від поліції, чимало необачливих мешканців потрапляють на гачок зловмисників, втрачаючи заощадження. На сьогоднішній день у шахраїв існує багато різних схем, під виглядом яких вони намагаються привласнити собі якомога більше чужих грошей. Довірливі громадяни надають невідомим особам персональні та банківські дані, а також без вагань перераховують свої заощадження. Інколи мова йде про десятки тисяч гривень. Так нещодавно поліцейські Краматорська викрили банківського шахрая, який ошукав людей по всій Україні.
Поліцейськими та слідчими було викрито місцевого громадянина, який під приводом оновлення даних та, скажімо так, збереження коштів громадян пропонував їм захистити свої заощадження і таким чином виманював у людей гроші. За попередніми даними було встановлено 5 таких фактів, тобто 5 осіб він ошукав. За даними слідства, сума збитків попередньо становить 146 тисяч гривень. Це ті кошти, які він виманив у людей. Зараз триває досудове розслідування.
Фігуранту оголошено підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Аферисту загрожує покарання, штраф або позбавлення волі на строк до 3 років. На жаль, такі випадки шахрайства зовсім не поодинокі. Їх також фіксують на території Покровська.
Було відкрито 38 кримінальних проваджень по фактам шахрайських дій. 17 з цих кримінальних проваджень Особам вже оголошено про підозру, а по іншим фактам ще триває досудове розслідування.
Війна аніскільки не заважає шахраям виманювати гроші у довірливих українців та вигадувати для цього нові схеми. Навпаки, воєнні часи дозволили їм урізноманітнити свої махінації. Тож співробітники поліції закликають людей бути пильними та уважними, аби не потрапити на гачок злодіїв.
Ветерани війни та інші зможуть отримати виплати від 450 до 3100 гривень до Дня Незалежності. Особам, які отримують пенсію або щомісячне довічне грошове утримання, вона призначається в автоматичному режимі. Особам, які не стоять на обліку в органах Пенсійного фонду України, грошова допомога виплачується за їх зверненням до Пенсійного фонду. Як продовжити отримувати субсидії та пільги з 1 липня? Що треба знати мешканцям Донеччини, дивіться далі. Головне управління Пенсійного фонду України у Донецькій області завершує фінансування соціальних виплат за червень. На ці потреби виділили 4 мільярда 548 мільйонів 600 тисяч гривень для 667 тисяч отримувачів. Деяким українцям необхідно виконати додаткові дії, аби не втратити право на субсидії та пільги.
Це стосується мешканців територій, відповідно зареєстрованим на які відповідно до постанови 215 від початку повномасштабної агресії продовжувались виплати, незважаючи на те, що ці території були або окуповані після 24 лютого, до прикладу, це території Маріупольського району, Волновахського району, території Бахмуту, прилеглих територій.
Згідно постанови, одержувачі такої категорії з 1 червня 2024 року переведені на загальні умови отримання субсидій та пільг.
По-перше, ті люди, які є одержувачами пільг і субсидій, як я вже сказала, вони були одержувачем пільг і субсидій також станом на 24 лютого, це є уточненням. Проживали чи проживають на тимчасово окупованій території або зоні активних бойових дій. І з початку повномасштабної агресії не звертались жодного разу до підрозділу Пенсійного фонду України за призначенням, перерахунком пільг або субсидій.
Подати заяву на перепризначення субсидії можна онлайн, поштою або особисто. Також необхідно надати такі документи: декларацію, в окремих випадках договір оренди житла, копію договору про реструктуризацію заборгованості, документи, що підтверджують місце проживання тощо. Магнітні бурі – справжні випробування для метеозалежних. Що робити, аби покращити самопочуття? Порада лікаря далі у нашому сюжеті. Магнітні бурі – справжнє випробування для метеозалежних людей, адже вони небезпечні для здоров'я. Уже завтра, 21 червня, землю накриє геомагнітна буря потужністю у 5 балів. Триватиме вона до 23 червня. Частіше за інших негативні симптоми у такі дні відчувають літні люди, власники хронічних захворювань і вагітні жінки.
Вони постійно є, вони циклічні є. І я дуже прошу приймати ліки, які вам призначають. В ці дні запобігати фізичному навантаженню. В ці дні раціонально висипатися і в таку спеку пити води достатньо.
Симптоми магнітної бурі люди можуть відчувати по-різному. Найчастіше у дні бурі люди скаржаться на головний біль, нудоту, слабкість та високий тиск.
Передивитися свій план на тиждень або на добу, тобто запобігти ускладнень свого захворювання і запрограмувати, щоб людина добре почувалася, треба або з ліками ходити і вчасно користуватися, або безперервний прийом ліків.
Щоб перенести сонячні спалахи з мінімальною шкодою для здоров'я, за кілька днів до бурі та під час неї дотримуйтеся здорового способу життя. Відмовтеся від алкоголю, сигарет, кави, енергетичних напоїв. Збільште фізичну активність і більше рухайтеся. Замість поїздки на транспорті пройдіться пішки. Лягайте спати в один і той самий час. За 2 години до сну не дивіться в екран телевізора, комп'ютера або телефону. У разі сильного нездужання варто звернутися до сімейного лікаря. Верховна Рада ухвалила закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки за 239 депутатів. Закон передбачає незалежний відбір нового голови Бюро економічної безпеки, переатестацію та кадровий відбір за участю іноземних експертів та українського бізнесу.
Рятувальники нагадують покровчанам про небезпечність вибухонебезпечних предметів.
Через бойові дії у різних регіонах України зросла загроза травмування населення від дії вибухонебезпечних предметів. Найчастіше жертвами мін стають діти. Міни, боєприпаси різного типу, їхні уламки, розтяжки можуть завдати непоправної шкоди та навіть відібрати життя. Тож сьогодні, 20 червня, співробітники ДСНС разом з працівниками ювенальної поліції провели профілактичний рейд для дітей Покровська, аби нагадати про важливість дотримання правил поведінки з вибухонебезпечними предметами. Під час рейду слухачам роздавали пам'ятні листівки та буклети.
Поки триває війна, діти в Україні позбавлені можливості безпечно проводити дозвілля на канікулах. Щоліта трапляються багато нещасних випадків, яким можна було запобігти. До загроз, які існували у довоєнний період, додалась ще одна серйозна загроза життю та здоров'ю, пов'язана з вибухонебезпечними предметами. Адже на сьогодні Україна є однією з найбільш забрудненіших вибухонебезпечними предметами країн у світі.
З початком літніх канікул ми спільно з працівниками ДСНС посилили профілактичні заходи серед дітей та дорослих, щоб попередити та розповісти їм про алгоритм дій та правила при виявленні вибухонебезпечних предметів. Сьогодні ми з представниками ДСНС проводили профілактичний також захід, під час якого розповідали батькам та їхнім дітям про які вибухонебезпечні предмети можна знайти на нашій території та як діяти при їх знахідці та що робити, куди повідомляти.
Прослухавши застереження від правоохоронних органів та рятувальників, матусі розповіли, наскільки важливо в цей час знати та неухильно дотримуватися правил.
Для дітей тим більше, як діти підбирають всі іграшки, все це, звичайно, актуально, щоб вони не брали незрозуміло що. Зараз різне все буває, тому треба заздалегідь обговорювати все з дитиною,
Заранее как бы обговаривать это все с ребенком, чтобы он не поднимал незнакомые ему вещи.
щоб він не піднімав незнайомі йому речі. Ми це все говоримо, як кажуть, ми прийшли на майданчик, поки не подивилися самі, що можна це брати, тоді дозволяємо брати.
А мы все это говорим, все, пока, как говорится, вот пришли на площадку, пока не посмотрели там сами, что можно это брать, тогда разрешаем, вот взял, вот играет.
Взяв, ось грається, а так не дозволяємо нічого брати.
А так, ну, не разрешаем ничего брать. У меня сын старший, мы ему всегда запрещаем, чтобы он что-то брал себе, ничего постороннего, всегда мы ему рассказываем.
У мене ось старший син, ми йому завжди забороняємо, щоб він щось брав собі, нічого стороннього. Завжди ми розповідаємо.
В школе нам это много чего рассказывают, проводят.
У школі нам багато що розповідають, проводять. Треба обережно, зараз наш час.
Ну, надо аккуратно, сейчас наше время.
За словами покровчанок, вони завжди дотримуються правил безпеки та не порушують їх.
Звісно, в такий час потрібно дотримуватися правил. Дотримуюсь, звісно, іноді нагадую, це потрібно робити.
Ну, під час канікул, ну, я знаю, що треба робити, як потрібно діяти, коли знайшов там якийсь пристрій, наприклад, повідомити
Подзвонити комусь, розказати дорослим в першу чергу. Ну і не чіпати.
Правоохоронці та співробітники ДСНС звертають увагу батьків, аби ті, в свою чергу, більше спостерігали за своїми дітьми, контролювали, що малеча бере до рук, та постійно проводили бесіди про дотримання правил безпеки. При виявленні вибухонебезпечних чи підозрілих предметів негайно звертайтеся за екстреними номерами 101 або 102.
У серпні очікується полегшення ситуації зі світлом, повідомляє голова Держенергонагляду. Саме тоді завершаться ремонтні роботи на деяких атомних енергоблоках та зменшиться кількість об'єктів з гарантованим електропостачанням. Але у найближчі півтора місяці ситуація з постачанням електроенергії буде дещо складною. Що стосується погоди, то завтра, 21 червня, увесь день у Покровську небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура коливатиметься від 13 до 26 градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.